Антиутопія у світовій літературі. Розділ перший. Антиутопія. Рай навиворіт. Добу двадцятих-сорокових років двадцятого століття часто називають періодом між двома світовими війнами. Література цього часу характеризувалась зображенням руйнівних наслідків Першої світової війни та увиразненням передчуття Другої, викриттям антигуманної спрямованості тоталітарних режимів, змалюванням стану втрати культурної свідомості та усталених духовних орієнтирів. Специфічного забарвлення проблема втрати й пошуку духовних цінностей набула в жанрі антиутопії. Літературознавча довідка. Антиутопія, тобто негативна утопія, утопія навиворіт – це зображення, зазвичай у художній прозі, небезпечних, згубних, непередбачених наслідків, пов'язаних з розбудовою суспільства відповідно до певного соціального ідеалу. Антиутопія – один з різновидів соціальної фантастики. Соціальна фантастика – це фантастика, у якій порушуються суспільні проблеми, людська поведінка в соціумі, вплив науково-технічного прогресу на суспільство тощо. Найпоширеніші різновиди соціальної фантастики – утопія та антиутопія. Один з перших найзначніших романів антиутопійного плану «Ми» Євгена Замятіна. Роки життя тисяча вісімсот вісімдесят четвертий – тисяча дев'ятсот тридцять сьомий. Події роману відбуваються в далекому майбутньому, у єдиній державі, що підкорила весь цивілізований світ і видає себе за уособлення заповітних мрій людства. Тут немає війн чи внутрішніх конфліктів, політичних та економічних криз. Життя суспільства ідеально налагоджене, розплановане й упорядковане. Щоправда, для підтримки такого бездоганного порядку довелося пожертвувати особистістю, тому замяткінське суспільство – це знеособлена маса, колективне «ми». У ньому скасовано всі ознаки індивідуальної своєрідності, навіть ім'я та прізвище, їх замінено на цифри. Схоже ідеальне майбутнє зображене в романі антиутопії «Прекрасний новий світ» тисяча дев'ятсот тридцять другого року англійського письменника Олдоса Гакслі, роки життя тисяча вісімсот дев'яносто четвертий – тисяча дев'ятсот шістдесят третій. У цьому творі піддається критиці механічна цивілізація американського типу, за якої точні закони перенесено в царину особистого життя.
Наприклад, дітей, які взагалі не знають, що таке батьки, оскільки зростають в інкубаторіях і центрах кондиціювання, тут виховують відповідно до різних категорій, вправно формуючи з них майбутніх інтелектуалів, робітників та представників інших верств суспільства. Така планомірна обробка людського матеріалу буцімто має забезпечити суспільну стабільність. Життя людей влаштоване з максимальним комфортом, від усіх життєвих проблем їх звільнено, у разі душевного занепокоєння застосовуються заспокійливі ліки. Блага цивілізації використовуються на тлі практичного повного забуття культури. У романі «Війна з саламандрами» тисяча дев'ятсот тридцять п'ятий рік чеського письменника Карела Чапека, роки життя тисяча вісімсот дев'яностий – тисяча дев'ятсот тридцять восьмий, фантастичний сюжет розвивається безпосередньо в сучасності. Людиноподібні саламандри, що поволі захоплюють владу над світом, з'являються в реалістично відтвореній дійсності міжвоєнного періоду. Ця метафора була глузливим і водночас безпомилковим діагнозом суспільної хвороби на ім'я гітлеризм. Українське відлуння. Першою українською антиутопією був роман Володимира Винниченка «Сонячна машина» тисяча дев'ятсот двадцять перший – тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий роки. Німецький король, гумовий фабрикант і президент Об'єднаного банку Фрідріх Мертенс прагне заволодіти світом. За гроші він купує уряд, парламент, підприємства, банки, пресу, поліцію тощо. Свавіллю Мертенса та залізобетонному дому божевільних, морально оголених, хижо жорстоких і моторошно нещасних істот протиставлено сонячну машину. Цей геніальний винахід інженера Рудольфа Штора символізує визволення людства від утисків – соціальних, економічних, політичних. Роман оригінальний тим, що має водночас ознаки утопії та антиутопії. Автор вірить у можливість побудови раю на землі, однак не уявляє, як зіпсоване людство зможе в ньому жити. Цікаво, що Винниченко хотів номінувати свою сонячну машину на Нобелівську премію. Антиутопійний жанр, який виник у міжвоєнний період і застерігав людство від розвитку тоталітарних тенденцій, не втратив актуальності й після завершення Другої світової війни. Розділ другий. У сталевих грозах двох світових війн.
Джордж Орвелл «Відчувати істинність того, про що пишеш». Англійський письменник Джордж Орвелл відомий читачеві насамперед як автор антиутопійних творів, у яких викривалися тоталітарні режими ХХ століття. Крім того, Орвелл винайшов термін «холодна війна», який став засадничим поняттям політичного словника в період, що розпочався після завершення Другої світової війни і закінчився з падінням ес ер ес ер. Ерік Артур Блер народився двадцять п'ятого червня тисяча дев'ятсот третього року в Мотігарі, що в Індії. У той час країна входила до могутньої Британської імперії. Батько майбутнього письменника служив там чиновником колоніальної адміністрації. Мати Еріка була дочкою французького торговця, виросла в Бірмі. Освіту юний Блер здобував в Англії. Завдяки своїм непересічним здібностям і досягненням він отримав стипендію для навчання в знаменитому Ітоні. У тисяча дев'ятсот двадцять другому році, після закінчення школи, юнак вирішив на схід, спочатку до Індії, а потім до Бірми, де влаштувався на службу в імперській поліції. Через п'ять років він повернувся до Європи з наміром засвоїти професію вільного журналіста. У тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році Блер перебрався до Парижа, одного з головних культурних центрів міжвоєнної Європи, до якого з'їжджалась творча інтелігенція з усього світу. Проте життя Еріка, який ще не мав ані гучного літературного імені, ані засобів для існування, виявилось зовсім іншим, ніж він очікував. Йому довелось мешкати в бідних робітничих кварталах і перебиватися випадковими заробітками. Виснажений побутовими труднощами і важкою легеневою хворобою, Блер урешті-решт у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році повернувся до Англії. Тут він теж не мав постійного притулку й місця роботи, однак наполеглива журналістська праця стала приносити перші плоди. Його статті почали з'являтися в пресі. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році надруковано першу книжку есеїв «Фунти лиха в Парижі та Лондоні», у якій молодий журналіст висвітлив роки своїх поневірянь. Збірка вийшла у світ під вигаданим ім'ям Джордж Орвелл, яке і стало псевдонімом письменника. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому році Орвелл разом із дружиною приїхав до охопленої громадянською війною Іспанії, де солдатом-добровольцем вступив до лав захисників республіки. Тут письменник, який був членом Британської соціалістичної незалежної лейбористської партії, приєднався до лівої партії ПОУМ, що мала антисталінську спрямованість.
Реальному соціалізму, яким прикривався радянський режим, Орвелл протиставив концепцію демократичного соціалізму, у якій він убачав перспективну форму держави. Слід, однак, зазначити, що тоталітарною країною англійський письменник уважав не лише ес ер ес ер, а й нацистську Німеччину. Рецензуючи ще в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році гітлерівську автобіографію «Майн Кампф. Моя боротьба», Орвелл поставив поруч Гітлера та Сталіна, чим значно випередив суспільну думку, яка протиставляла цих диктаторів як ідейних опонентів. двадцятого травня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року Орвелл дістав важке поранення в горло. Поки він лікувався в шпиталі, політична ситуація в Іспанії змінилась. Іспанські сталіністи, нацьковані радянськими політкомісарами, розпочали репресії проти членів ПОУМ. Письменникові та його дружині ледь удалося втекти від ідейної чистки до Франції, звідки в липні тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року вони повернулись на батьківщину. Через рік у чоловіча діагностували сухоти. Коментар архіваріуса. Підсумовуючи свій іспанський досвід, Орвелл констатував: «Я з дитинства знав, що газети можуть брехати, але лише в Іспанії я побачив, що вони можуть повністю фальсифікувати дійсність. Я особисто брав участь у боях, у яких не було жодного пострілу і про які писали як про героїчні кровопролитні битви. Я був у справжніх боях, що про них преса не сказала жодного слова, ніби їх зовсім не було. Я бачив безстрашних солдатів, що їх газети знеславили як боягузів і зрадників, та боягузів і зрадників, що були газетами оспівані як герої. Повернувшись до Лондона, я побачив, як інтелектуали будують на цій брехні світоглядні системи та емоційні стосунки. Коли третього вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Великобританія і Франція оголосили війну Німеччині, що напала на Польщу, Орвелл спробував записатися добровольцем, але через хворобу його не прийняли до армії. Отож він перетворив на зброю своє перо. До тисяча дев'ятсот сорок третього року Орвелл вів антифашистську програму на бі бі сі, а потім працював літературним критиком у виданні «Трибюн». У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році він написав антисталінську повість «Скотоферма». В інших українських перекладах «Ферма – рай для тварин», «Колгосп тварин», «Хутір тварин», «Скотохутір», у якій у сатирично-алегоричній формі відобразив власне бачення провалу російської революції та зради соціалістичних ідеалів у тоталітарному ес ер ес ер.
У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році Орвелл оселився на шотландському острові Джура. Там, у покинутому усамітненому фермерському будиночку, без електрики та телефону, в оточенні безлюдних ландшафтів з'явився роман «Антиутопія» тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий рік, який на весь світ уславив ім'я свого автора. На жаль, побутові умови, за яких письменник жив і натхненно працював, сприяли різкому загостренню хвороби. двадцять першого січня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року він пішов із життя. Обидва орвелівські антиутопійні твори були заборонені в Радянському Союзі протягом сорока років. Лише напередодні падіння цієї держави вони дійшли до радянського читача і блискавично здобули його велику прихильність. Слава Орвелла нарешті пробилась крізь залізну завісу холодної війни. У двохтисячному році на честь письменника названо астероїд. У дві тисячі дев'ятому авторитетна британська газета The Times проголосила роман тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири найзначнішою книжкою останніх шістдесяти років. Слава, мільйонні наклади, переклади десятками мовами світу – усі ці знаки суспільного визнання з'явилися вже після смерті автора. Усі тварини рівні, але деякі тварини рівніші за інших. Історія написання та публікації твору. Над текстом твору Орвелл працював у тисяча дев'ятсот сорок третьому — сорок четвертому роках, тобто в розпал Другої світової війни. У повісті жорсткій критиці піддається не лише докорінно спотворене людожерськими законами суспільне життя, а й фальшування соціалістичного вчення та зрада соціалістичної революції. У подобі кнура Наполеона з незмінною люлькою в зубах Орвелл створив упізнаваний сатиричний образ самого Сталіна. Коментар архіваріуса. Конкретних обрисів задум твору набув у свідомості автора, коли Орвелл став випадковим свідком маленької вуличної сценки. Десятирічний хлопчик гнав здоровенного тяглового коня, лупцюючи його за спроби звернути вбік з дороги. Тоді письменникові спало на думку, якби тварини усвідомили свою силу, то люди втратили б владу над ними. Сміливий зміст твору виявився серйозною перепоною на його шляху до читача. Видавці відмовлялись його друкувати, оскільки боялися накликати на себе гнів дядька Джо, як тоді називали Сталіна на Заході.
До того ж вони побоювалися, що повість спровокує образу в ес ер ес ер, який на той час був союзником Британії і ніс на собі найважчий тягар війни проти гітлерівської Німеччини. Відтак письменникові довелось послідовно боротися проти самоцензури видавців. Нарешті, після виснажливих пошуків він знайшов маленьке анархістське видавництво, яке наважилось видрукувати повість невеличким накладом. Коментар архіваріуса. Видавці мали рацію, публікація «Скотоферми» справді викликала обурення радянських ідеологів. Вони затаврували Орвеллову повість як найогиднішу книжку про Радянський Союз за період з тисяча дев'ятсот сімнадцятого по тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік і внесли її до переліку забороненої літератури. Українське відлуння. Відомо щонайменше п'ять варіантів «Скотоферми» українською. Цікава, однак, історія найранішого, який став узагалі першим перекладом цього твору іноземною мовою. Його надруковано в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році в мюнхенському видавництві «Прометей». У книжці зазначено ім'я перекладача Іван Чернятинський. Насправді це був перекладацький псевдонім українського філолога-початківця Ігоря Шевченка, який згодом став відомим ученим-візантиністом і професором Гарвардського університету. Молодий Шевченко звернувся до Орвелла з проханням дати дозвіл на український переклад повісті. Письменник не лише дав згоду, але й написав спеціальну передмову до цього перекладу і навіть фінансово підтримав видання. Книжка вийшла друком під заголовком «Колгосп тварин», який чітко вказував читачеві на об'єкт критики – радянську дійсність. Особливості сюжету «Скотоферми». Місце дії повісті – ферма-садиба, де мешкають різні свійські тварини – коні, корови, вівці, кури, качки та свині. Їм прищеплюється революційна теорія тваринизм. Цю теорію, заповідану старим кнуром-майором, розвивають на фермі кнури Сніжок і Наполеон, а також підсвинок Пищик. Натхненні майором тварини здійснюють революцію, виганяють свого хазяїна Джонса з ферми, яку перейменовують на рай для тварин. Мешканці ферми проголошують свою владу, підкріплену гімном та прапором, ухвалюють принципи праці без людського примусу і установлюють життя за сьома заповідями тваринизму.
Світові мотиви. Своєю інакомовною картиною суспільства тварин Орвелл продовжив англійську літературну традицію, представлену, з-поміж інших авторів, творчістю Джонатана Свіфта. У Свіфтових пригодах Гуллівера головний герой потрапляє до країни гуїгнгнмів, коней, наділених людським розумом, але вільних від людських гріхів та вад. І якщо у Свіфта гуїгнгнми перенесені над здичавілим людством і втілюють утопію, то в Орвелла навпаки, мешканці ферми – це інакомовний образ дегуманізованого людства, яке під владою фальшивих вождів повертається до тваринного існування. Після перемоги революції на фермі розгортається боротьба між кнурами Сніжком та Наполеоном. Вона завершується вигнанням Сніжка і встановленням одноосібної, по суті диктаторської, влади Наполеона. Тваринам доводиться й голодувати, і нести тягар виснажливої праці, і повністю підкорятися жорстокій владі, яка карає незгодних репресіями. Філологічна консультація. Саме прізвисько кнура Наполеон містить натяк на ідею переродження. Історичний Наполеон, якого хвиля французької революції посадила на імператорський трон, стає завойовником Європи. Так само і кнур Наполеон з ідейного натхненника перетворюється на тирана, який знищує всі досягнення революції. Так, з його волі до прогресивної заповіді «всі тварини рівні» додається маленьке підступне уточнення, але деякі тварини рівніші за інших, яке перекреслює сенс проголошуваного в ній принципу. У такий спосіб на фермі спотворюються всі заповіді тваринизму. Згодом свині, привілейована верства населення ферми, перебираються до будинку колишнього хазяїна, убираються в його одяг, навчаються ходити на двох ногах і навіть призвичаються до шкідливих людських звичок. Зрештою, кнур Наполеон не лише відмовляється від революційного прапора і звернення «товариш», але й повертає фермі дореволюційну назву «садиба». Так зі свідомості тварин стираються останні сліди революції. Виступити проти радянського міфу. У повісті в інакомовній сатиричній формі зображуються ключові події та постаті історії Радянського Союзу від революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року до остаточної перемоги сталінської диктатури.
Так, жорстке пригнічення тварин за часів хазяювання фермера Джонса означає період царської влади, повстання тварин і вигнання господаря ферми, лютневу революцію та жовтневий переворот тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, що призвели до повалення монархічного ладу, битва за корівник, громадянську війну в післяреволюційній Росії, будівництво вітряка, сталінську індустріалізацію країни, протест курей проти вимоги кнура Наполеона віддавати всі яйця на продаж, спротив селян сталінській насильницькій колективізації, зміни заповідей тваринизму, перекручування сталінськими ідеологами концепції соціалізму тощо. Філологічна консультація. Тварини – інакомовне втілення різних верств радянського суспільства. Скажімо, свині – це більшовики, коні – робітники, собаки – охоронці режиму, що несуть службу в сумнозвісних каральних органах, В Н К, Де Пе У чи Ен Ка Ве Ес. Вівці – неосвічений народ, який сліпо дослухається до пропаганди. Ворон Мойсей представляє релігію, кінь, боксер – стахановський рух ентузіастів праці, цинічний осел Бенджамін – інтелігенцію, яка скептично оцінює революцію, а коза Мюріел – радянських інтелектуалів, які зникають із суспільного життя. У тваринній подобі Орвелл змальовує сумнозвісні історичні постаті – Сталіна в образі кнура Наполеона, Троцького в образі кнура Сніжка, а духовних батьків соціалістичної революції Маркса і Леніна в узагальненому портреті білого породистого кнура Майора. Повість завершується гротескною сценою сварки між свиньми та людьми. Дванадцять лютих голосів волали, і всі вони злилися в один. Тепер стало зрозумілим, що трапилося з рилами свиней. Тварини на дворі переводили погляд із свині на людину, а з людини на свиню, а тоді знову із свині на людину. Але розібрати, де тепер людина, а де свиня, було годі. У цій сцені стираються відмінності між свиньми, що репрезентують більшовицьку владу, та людьми, які уособлюють західне капіталістичне суспільство. Літературний навігатор. Старший брат пильнує за тобою. Війна – це мир, свобода – це рабство, неуцтво – це сила. Ці гротескні гасла, що прикрашають фасад Міністерства правди в романі Джорджа Орвелла тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий, стали канонічними цитатами в описах тоталітарного досвіду минулого століття.
Події відбуваються в майбутньому тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. Після винайдення атомної бомби світ поділено між трьома наддержавами – Океанією, яка об'єднала США та колишню Британську імперію, Євразією, що її утворили Росія, континентальна Європа, та Остазією, котра охопила землі Китаю й Південно-Східної Азії. А на окраїнах цих супердержав, а також на решті територій, що залишились поза їхніми межами, точаться безкінечні війни. У світі мистецтва. Режисура проти тоталітаризму. Вам уже відомо про переклад повісті, який здійснив політичний емігрант Ігор Шевченко. Саме цей переклад став основою п'єси «Колгосп тварин» дві тисячі шістнадцятого року у постановці театру «Маскамрад». Усесвітнє визнання отримала п'єса Пітера Голла «Скотоферма» тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. Цю виставу можна побачити на сцені Національного театру Англії та в постановці молодіжної групи театру Гешер Ізраїль. Повістю Орвелла також цікавились мультиплікатори та режисери ігрового кіно, зокрема Хеллас, Батчелор, Стефенсон. Антиутопію Джорджа Орвелла тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири екранізували тричі – у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому, тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому і тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому роках. Автори третьої екранізації навмисно приурочили її до дати, яку винесено в назву роману.